Війна триває не тільки на лінії фронту, але і в відносно мирних тилових українських містах. Російські спецслужбісти сидять в Інстаграмі, сидять в Тіктоці, сидять в інших соцмережах і пропонують те, що на перший погляд може здаватися як якась гра. І сьогодні ми проговоримо, чому це насправді не гра, а це небезпечно. Сьогодні ви отримали флаєри. На зворотньому боці є QR-код, і на ньому можна перейти на чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Якщо ви отримали якусь підозрілу пропозицію, звертайтеся туди. Ваше звернення буде анонімне, воно опрацюється нашими співробітниками.
На жаль, за кожен ваш урок, кожен дзвінок хтось платить своїм життям, хтось платить своїм здоров'ям. І ворог хоче забрати не тільки наші території, він хоче забрати вас і ваше дитинство. І мені лише хочеться, щоб кожна дитина знала ціну свого кожного дня і знала, що ми на стороні правди. А за ким правда, той має перемогти. Дякую.
Дякуємо.
Це майбутнє України, реально пишаюся.